Вітаю! В ефірі програма журналістських розслідувань «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та телеканалу ЮА Перший. Мене звати Наталка Седлецька. Одне з постмайданних нововведень Міністерства юстиції. З дві тисячі чотирнадцятого року усе арештоване державою майно продається через один публічний майданчик, що називається «СЕТАМ» та адмініструється державою. Кожен охочий може брати участь в онлайн-аукціонах. Утім, користувачі нарікають, що система подекуди збоїть, і лоти йдуть з молотка задешево, попри наявність більш високих ставок. У кіберполіції запідозрили, що це втручання має систематичний організований характер злочинної групи. А нам стало відомо, що ниточки від неї можуть вести до директора департаменту виконавчої служби Міністерства юстиції, який і передає на продаж в систему СЕТАМ конфісковане майно. Розслідування Олександра Чорновалова.
Система СЕТАМ – це один з перших здобутків нашої команди Міністерства юстиції в сфері забезпечення боротьби з корупцією під час реалізації арештованого майна.
СЕТАМ – це електронний майданчик, на якому реалізується конфісковане та арештоване майно від канцелярських товарів або електроніки до автомобіля чи нерухомості. А головне, що взяти участь у торгах може будь-який бажаючий.
Але так було не завжди. За президентства Віктора Януковича існувала система, коли все конфісковане та арештоване майно реалізовувалося через низку приватних компаній, наближених до колишнього керівництва Міністерства юстиції, каже очільник СЕТАМ.
До дві тисячі чотирнадцятого року було спочатку декілька приватних компаній, які займалися реалізацією арештованого майна, потім взагалі залишилася одна. Всі вони були наближені до сім'ї Януковича, і там була, ну, дуже суттєва корупційна складова діяльності.
На чому заробляли можновладці режиму Януковича? На продажу майна за явно заниженою вартістю або його реалізації за демпінговими цінами своїм фірмам, які потім продавали це майно вже за ринковою вартістю реальним покупцям. Чи дійсно все стало прозоро після запровадження державної системи СЕТАМ, як каже міністр Петренко? На форумі СЕТАМ, де учасники торгів діляться своїми враженнями, є чимало критичних відгуків.
Ось, наприклад, на початку цього року на торги виставлявся автомобіль преміум-класу Volkswagen Touareg дві тисячі тринадцятого року випуску. На автомобільних сайтах вартість такого авто коливається від восьмисот тисяч до мільйона трьохсот тисяч гривень. Через СЕТАМ же він був проданий всього за шістсот сімдесят тисяч гривень, тобто у півтора-два рази дешевше ринку. Охочі поборотися за цю автівку, які були готові заплатити за неї більше, скаржаться на збої чи свідоме втручання в систему.
Мою ставку спочатку відобразило, а о вісімнадцятій нуль нуль анулювало. Переміг учасник зі ставкою плюс сто гривень.
Аналогичная ситуация. Сделал особливу ставку, отобразила, по завершению торгов исчезла.
Несанкціоноване втручання в систему співробітниками СЕТАМ з метою придбання майна за стартовою ціною.
Да, хороший лот, пробег там чуть больше ста тысяч километров. Думал, будет за него рубка, а тут такой сюрприз.
Це далеко не перший випадок, коли учасники торгів скаржаться на дивні збої в системі СЕТАМ. Тетяна Стаханова брала участь у торгах, хотіла купити трикімнатну квартиру під Києвом у селищі Коцюбинське.
Это э, первый лот, в принципе, на который мы решили с мужем э, подать заявку. Мы не знали, как это происходит. Мы подумали, что кто первый поставит, тот и выиграет. И мы, собственно, проснулись в девять утра, решили э, подать заявку. Первые поставили, и дальше почему-то целый день не было никаких ставок. А потом где-то под конец рабочего дня, там часов пять вечера, появились другие ставки, и торги прекратились по техническим причинам.
Участь у цих торгах стала приводом для обшуку у Тетяни та її чоловіка Максима Черкасенко, члена правління партії «Демократичний альянс». Що шукали слідчі?
Ми, власне, можемо тільки здогадуватись, чому прийшли. Формальною підставою було участь моєї дружини Тетяни в електронних торгах в системі СЕТАМ, оскільки вона брала участь, робила ставку в торгах, в яких, як потім з'ясувалося, були, було несанкціоноване втручання в електронну систему.
Справді, зараз Національна поліція здійснює досудове розслідування у кримінальному провадженні щодо незаконного втручання в роботу системи СЕТАМ, яке дало змогу зловмисникам купувати майно на торгах за заниженими цінами. Але за нашими даними, розслідування вийшло на зовсім інших організаторів систематичного втручання у ці торги. Нам вдалося отримати доступ до матеріалів цієї справи та дізнатися, хто саме з високопосадовців насправді може бути причетним до цього. Київ, вулиця Велика Васильківська, тринадцять дріб один.
Саме звідси у систему СЕТАМ здійснювали вхід учасники торгів, яким, за даними слідства, вдалося викуповувати лоти за найнижчою ціною, попри наявність вищих ставок інших учасників.
Так, наприклад, за шістсот сімдесят тисяч гривень, всього на сто гривень більше стартової ціни, громадянин Сергій Дзюба викупив вже згаданий Туарег дві тисячі тринадцятого року.
А за стартову ціну у чотириста тисяч гривень громадянин Дмитро Деревенець викупив п'ятнадцять соток землі у елітному селищі Ходосівка під Києвом. Ось ця ділянка.
Обидва брали участь у торгах з цього будинку, про що свідчить їхня ай пі, тобто інтернет-адреса.
Що ж це за будівля, з якої вчинявся несанкціонований за версією слідства доступ?
Цю будівлю обслуговує комунальне підприємство «Обрій», має тут офіс. Керує цим підприємством Олександр Порядін. Ця людина має безпосередній стосунок до голови Державної виконавчої служби Міністерства юстиції Дмитра Поліщука. Саме ця служба передає усе конфісковане та арештоване державою майно на продаж в систему «СЕТАМ». Саме ця служба, наприклад, заздалегідь має інформацію про стартову ціну кожного лоту. Що ж пов'язує Порядіна, з робочої адреси якого здійснювалася купівля активів за стартовою ціною, та голову Державної виконавчої служби Дмитра Поліщука? За нашими даними, по-перше, вони куми. По-друге, Порядін прямо фігурує у декларації Поліщука як той, хто позичив йому у дві тисячі сьомому році півмільйона гривень, тобто сто тисяч доларів за курсом на той час. Переможці торгів, які стали ними в результаті несанкціонованого за версією слідства доступу до системи СЕТАМ, також люди не чужі для кума голови виконавчої служби Порядіна. Окрім того, що їхня участь у торгах здійснювалась з його робочої адреси. Порядін також їздить на автомобілі «Мерседес», який оформлений на одного з переможців торгів, того, який викупив у держави землю у Ходосівці задешево. Слідчі обшукали «Мерседес» Олександра Порядіна і знайшли там не лише копію паспорта його кума, голови виконавчої служби Поліщука, але й низку внутрішньої документації Міністерства юстиції, оригінали службових записок, робочі листи голови виконавчої служби тощо. Невже Порядін та голова виконавчої служби Дмитро Поліщук використовують службове становище останнього при участі у торгах арештованим державою майном? Сам Порядін навідріз відмовився відповідати на наші запитання.
Алло, Олександр Сергійович, добрий день.
Добрый.
Це Олександр Чорновалов, Радіо Свобода. Вам зручно розмовляти?
Нет, нет настроения ни с кем встречаться.
Тоді ми вирушили до самого директора Департаменту Державної виконавчої служби Міністерства юстиції Дмитра Поліщука. Втім, і він не захотів спілкуватися на тему взаємин з Порядіним та як внутрішні документи Міністерства юстиції та виконавчої служби опинилися в автомобілі Порядіна.
Вы взяли сто тысяч долларов у Александра Порядина. Он кем вам приходится?
Я прошу прощения, ну, это уже является там предметом каких-то других отношений, не данного интервью. Сегодняшняя тема нашего интервью, она посвящена взаимодействию органов исполнительной службы с предприятием «СЕТАМ», поэтому каких-либо комментариев по этому поводу я не давал.
Но правда, что он является вашим кумом?
Я еще раз подчеркну, я могу комментировать и буду комментировать исключительно рабочие моменты, связанные с деятельностью исполнительной службы.
Дело в том, что в рамках вот этого криминального производства, которое проводила э, киберполиция, были проведены обыски в машине, в автомобиле, которым пользуется Александр Порядин. И там как раз были обнаружены оригиналы документов, в том числе и Минюста, в том числе и Д В С, который возглавляете вы. Каким образом они могли попасть к нему, подскажите, пожалуйста.
Я прошу прощения еще раз, какие-либо комментарии по этому поводу я давать не могу, поскольку ведется, я так понимаю, следствие с материалами этого уголовного дела. Я не знаком, поэтому что-либо дополнить этого или прокомментировать не могу.
Державна виконавча служба є департаментом Міністерства юстиції, очолюваного Павлом Петренком. Ось таку відповідь надала нашій програмі прес-служба міністерства на прохання прокоментувати вищезазначені факти.
В Міністерстві юстиції наразі немає підтвердження щодо наявності будь-яких зв'язків між особами, які підозрюються у здійсненні спроб несанкціонованого втручання в роботу системи СЕТАМ з представниками Державної виконавчої служби Мін'юсту або державного підприємства СЕТАМ. Проте у разі виявлення такого роду зв'язків в результаті кримінального правопорушення з цього приводу відповідні кадрові рішення будуть прийняті.
Вже зараз очевидно, що ця справа зачіпає інтереси багатьох структур і високопосадовців з оточення владної верхівки, а тому притягнення до відповідальності реальних злодіїв може мати чималий опір. Можливо, тому розслідування цієї справи проводиться дуже повільно, принаймні так каже член правління партії «Демальянс» Черкасенко, дружина якого також проходить по цій справі, бо брала участь, хоч і не виграла в торгах, в яких слідчі також побачили стороннє втручання.
Жодного допиту не було проведено. Так як йдеться слідство, викликає сумнів в тому, що воно буде завершено. Хоча ми найбільше зацікавлені в тому, аби воно було завершено і реальні організатори і виконавці були притягнені до відповідальності.
У поліції схемам відмовились коментувати хід цього розслідування. Варто відзначити, що міністр юстиції Павло Петренко, під чиїм контролем знаходиться система СЕТАМ, та міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, чиї підопічні розслідують факти втручання в цю систему, члени однієї політичної сили – Народний фронт. Залишається сподіватись, що жодні політичні інтереси не стануть на заваді цього розслідування.
Розслідування програми «Схеми» про нові будівництва та знищення пам'яток архітектури, які відбулися протягом останніх шести років на території об'єкта світової спадщини ЮНЕСКО Києво-Печерської лаври, викликало значний суспільний резонанс. Ми наочно показали, як на території Києво-Печерського заповідника представники монастиря, що користуються частиною території, перебудовують та знищують пам'ятки архітектури. Також показали, як керівництво заповідника вчиняє із тими працівниками, які намагалися зупинити будівельне свавілля. Що відбувалося після публікації нашого розслідування, розкаже Максим Савчук.
Самі лаврські церковники на розслідування програми «Схеми» відреагували вкрай своєрідно. Намісник монастиря митрополит Павло, який відмовився від інтерв'ю «Схемам» через стан здоров'я, дав розгорнутий коментар газеті «Сьогодні», де розповів, яких зусиль доклав монастир для відродження лаври.
Скільки тонн сміття ми вивезли звідси? Вантажівки зробили тисячі ходок. Багатьох корпусів не було, від них залишилися одні фундаменти, на яких з часом, за проектом архітекторів, були відновлені зруйновані будівлі.
Ми всі бачили ті матеріали, котрі присутній тут журналіст Максим Савчук опублікував, Радіо Свобода. Ну, вражаюча дійсно картина, і я думаю, що ми будемо як депутатський корпус.
Розслідування нашої програми стало головною темою засідання підкомітету із взаємодії з громадянським суспільством Комітету Верховної Ради України з питань протидії та запобігання корупції.
Давайте сьогодні максимально спробуємо знайти конкретні механізми, як зупинити цей безлад, який там відбувається, і зберегти нашу святиню.
Але, на жаль, конструктивного діалогу не відбувається. Ключовий нагляд за заповідником має здійснювати Міністерство культури, але заступниця міністра культури Тамара Мазур назвала розслідування схем політичною кампанією.
Чому ця активність не з'явилася, наприклад, взимку? Чому вона не з'явилася минулого року? Ось така бурхлива і службові розслідування. А очевидно тому, що саме через місяць стартує передвиборча кампанія на посаду директора Києво-Печерської лаври. І це велика політична передвиборча кампанія.
А потім вдалася до звинувачень. Мовляв, схеми видали інформацію десятирічної давнини.
Пане Максиме, і нічого нового ви не розкрили, бо інформація, яку ви розкрили, в дві тисячі сьомому році була оприлюднена.
Якщо Міністерство культури справді ставить під сумнів фотоматеріали і акти задокументованих змін у лаврі, надані нами працівниками заповідника з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі шістнадцятий роки, то всесвітній сервіс Google Земля точно не міг фальсифікувати супутникові знімки на користь схем. Це знімок території Лаври дві тисячі сьомого року, а це крайній знімок Гугла, датований дві тисячі п'ятнадцятим роком. Ось вони, як на долоні, наочні докази неправдивості обвинувачень посадовиці. Ось деякі об'єкти з нашого розслідування. Три новобудови ближньопечерної вулиці та біля північних воріт, яких не було у дві тисячі сьомому. Ось новий корпус номер сорок. Це добудовані мансардні поверхи на корпусах, а це прибудова до монастирських мурів. І це лише ті зміни, які дозволяє довести супутник.
В чому ще є проблема? От що сьогодні говорить церква нам? Ми реставруємо, я можу помилятися, який це корпус, лікарню.
Ну, вибачте, ну от ви кажете, я не хочу цього навіть слухати.
сто один. Інфекційну, інфекційну лікарню.
Вибачте, церква каже нам, не церква каже нам.
Ні, я не виправ...
Ви повинні казати церкві, ви зробили це не по закону, і це не по закону, і ми не з- не дозволимо вам це робити.
Я нікого не виправдовую. Я вам ще... Можете мене дві
Церква хоче, церква не хоче.
Можете мене дві хвилини дослухати.
Пані Ірино, от
Им распишут, что им надо делать.
Засідання підкомітету перетворилось на довгі словесні баталії, але до спільного плану дій його учасники поки що так і не дійшли.
всім дякую за висловлені думки. Будемо реагувати як депутати. Дякую. До нових зустрічей.
Насамкінець схеми отримали і письмову відповідь на інформаційний запит від Міністерства культури, якою підтвердили наші висновки. Із шістнадцяти об'єктів будівництва, які звели або перебудували за останні шість років, у Мінкультури знайшли дозволи на виконання робіт лише для трьох: гостинний корпус та контори, келії гостинного двору та вхід до дальніх та варязьких печер. Депутати обіцяли звернутися в правоохоронні органи щодо незаконної забудови та безконтрольної реконструкції об'єктів на території Лаврського заповідника. Загалом складається враження, що у профільних чиновників та депутатів поки немає бачення, як вирішити цю проблему, а в Міністерстві культури, на якому лежить найбільша відповідальність за збереження культурної та історичної спадщини, взагалі вороже зустріли журналістське розслідування замість того, щоб невідкладно вчинити все можливе, щоб виправити помилки.
Антикорупційна реформа, створення нових інституцій хоч трохи і покращили позиції України у всесвітньому рейтингу сприйняття корупції, але через брак дієвої судової системи та фактичну безкарність корупціонерів ми все ще залишаємося позаду цивілізованого світу. Як це змінити? Проблемами таких корумпованих країн, як наша, переймаються і за кордоном. Часом нам випадає змога поговорити з людьми, які мають ідеї, як допомогти Україні. На міжнародній антикорупційній конференції ми записали розмову із федеральним суддею С Ш А Марком Вулфом. Він автор ідеї про створення Міжнародного антикорупційного суду. Чи має шанс на життя його ініціатива та як це допоможе Україні? Дивіться далі.
Це кадри з відомого голлівудського фільму «Чорна меса». Історії, написаної за реальними подіями, що розгорнулись у Америці у сімдесятих-вісімдесятих роках.
Джентльмени?
Джон Коннолі?
Так, я Джон Коннолі.
У нас є ордер на ваш арешт.
У дев'яностих бостонський федеральний суддя Марк Вулф звинуватив Ф Б Р у пособництві ірландсько-американському гангстеру Вайті Балджеру та розкритикував правоохоронців за намагання приховати незаконну діяльність своїх співробітників. До провадження, ініційованого суддею Вулфом, була прикута увага всієї країни. Воно закінчилось реальними вироками та змінами правил.
Гучну справу та визначальну роль судді у ній пригадують і досі. Так, у своїй промові дві тисячі п'ятнадцятого року про суддю Вулфа відгукувався екс-посол США в Україні Джефрі Паєт.
Марк Вулф відомий розкриттям корумпованих відносин між бостонським гангстером Уайті Балгером і Ф Б Р. Часто подорожує за кордоном, допомагаючи збільшувати потенціал судових систем.
Наразі Марк Вулф переймається проблемами недієвої системи правосуддя в таких корумпованих країнах, як Україна, і просуває ідею заснування Міжнародного антикорупційного суду. На міжнародній антикорупційній конференції в Панамі суддя Вулф дав інтерв'ю журналістам програми «Схеми».
The fundamental uh, theory of the court is that one hundred seventy-eight countries, including Ukraine, are parties to the U N Convention Against Corruption, the F They all have uh, undertaken to have laws that extortion and bribery and money laundering, among other things, illegal.
В основі теорії роботи суду сто сімдесят вісім країн-учасниць Конвенції О О Н проти корупції, серед них є й Україна. Всі ці держави зобов'язались впровадити закони, якими корупція, хабарництво визнаються злочинами. Проте в багатьох країнах, зокрема в Україні, так історично склалось, що ці закони не працюють проти найвищого керівництва держави.
They also have an international obligation under the UNCAC and other conventions to enforce those laws.
Це так звана високопосадова корупція, яка процвітала протягом багатьох років в Україні та інших країнах, і це має наслідки для всього світу.
But in many countries, including prominently Ukraine country, historically, this has devastating consequences uh, for the world. Anti-Corruption Court, or I A C C, would have jurisdictions over high officials, Yanukovych, uh, if, or you would say that, I'm a federal judge of the United States, uh, high-level corrupt officials like the president of a country, if he was corrupt and had impunity uh, because uh, he controlled officials at the court would look at two issues.
Такий Міжнародний антикорупційний суд мав би розширену юрисдикцію і поширювався б на високопосадовців, в тому числі на Януковича. Це ви сказали, я є федеральним суддею США. Так, дія суду в теорії має охоплювати корумпованих високопосадовців, таких як президент, що залишається безкарним у своїй країні, бо контролює поліцію, прокуратуру та суди. Міжнародний антикорупційний суд дивитиметься на дві речі.
One, uh, do we have enough evidence to begin or continue an investigation?
Перше, чи ми маємо достатньо доказів для того, щоб починати або продовжувати розслідування?
Two, do we believe we have enough evidence uh, to bring a charge?
І друге, чи віримо ми, що доказів буде достатньо для винесення звинувачення, чи ми можемо довести, що, наприклад, хабар був сплачений?
Believe we can prove that a bribe was paid, money laundering occurred. And three, they would look at the uh, system of justice in Ukraine and say, is Ukraine willing and able to fairly prosecute if the case is proven, punish its president, or is it unable or unwilling to do that?
А далі вони дивитимуться на судову систему України. Чи спроможна вона сама чесно вести судовий процес, чи звинувачення можуть бути доведені, чи, наприклад, президента можна буде реально покарати, чи ні. І якщо є докази, що злочин був скоєний, але Україна не має можливості та не буде судити своїх високопосадовців, тоді справа переходитиме в Міжнародний антикорупційний суд.
And if there's sufficient evidence that a crime has been committed, The, the, the main argument that people make against this is that it's not possible.
Головний аргумент противників цієї концепції – люди кажуть, що це неможливо.
Uh, not that it isn't a good idea, but that you would need uh, countries to agree to this, and uh, the countries led by the most powerful, uh, corrupt kleptocrats would not agree to join However, uh, I think that is not going to be true.
Не тому, що це погана ідея, а тому, що країни муситимуть погоджуватися з рішеннями суду, а країнами керують найсильніші корумповані клептократи, які одразу не погодяться долучитися до процесу створення суду. Проте, наприклад, Гватемала була і є дуже корумпованою країною, але коли вони мали певний період чесну владу, вони запросили ООН для створення нового конституційного суду, в якому міжнародні судді, слідчі та прокурори співпрацюють з владою Гватемали для судових процесів та покарання корупціонерів.
Uh, for example, uh, Guatemala was and is an extremely corrupt country. But you know, when they had uh, honest leadership for a period of time, they invited the United Nations in.
Багато людей у всьому світі зацікавлені в цій концепції, яка все ще є новою.
I teach a seminar on combating corruption internationally at the Kennedy School of Government at Harvard.
Я читаю лекції на тему міжнародної боротьби з корупцією у Гарвардському університеті.
And I introduce it by showing one of your pieces for radio, your radio that was broadcast in Ukraine, because it's brilliant work, provides powerful information,
І я починаю курс із одного з ваших відеосюжетів, з вашої програми для Радіо Свобода та українського телеканалу. Саме така кропітка журналістська праця викриває важливу інформацію, вказує на корупцію на високому рівні.
uh, circumstantial evidence of high-level corruption.
Якби ваша програма транслювалася у Сполучених Штатах, це би призводило до серйозних федеральних розслідувань, але цього не стається у вашій країні і в багатьох інших країнах по всьому світу.
And if that, if your program, your piece broadcast in the United States, it would trigger a serious federal investigation.
І це також причина, чому має бути створений Міжнародний антикорупційний суд.
And that doesn't happen.
Пресу вже подивився. І в руки не брав.
Ми починаємо випуск.
Еф Бе Ер! Руки вгору! Це Еф Бе Ер!
Джеймса Вайті Балджера.
Руки вгору!
На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та телеканалу ЮА Перший. Цей випуск та всі попередні ви можете знайти у Ютубі на каналі Радіо Свобода Онлайн. Також долучайтеся до дискусій на нашій сторінці у Фейсбук та в інших соцмережах. Зустрінемось рівно за тиждень. Щасти!